От з цього ракурсу, це вже заміський будинок Санта-Барбари, і от гора. Яка гора і зранку, хоча вже ближче середині дня. От. Як вона цікаво виглядає. Вона висока, думаю, що більше кілометра. 1,5-2 кілометра заввишки. І тут ще, правда, краї. От там Сан-Ніколо я бачу, де я був позавчора, здається. От. І тут краса є. Так. Повертаємося трошки. От. І дивимося на сад. Буде у нас і гори, і оливковий сад. А який він тут, сади навкруги. А оце просто колосальні, як п'ятиповерхові будинки, отакі оливи. Мене вони дивують дуже сильно. Дуже сильно я дивуюся цьому. От такий при дорозі зліва дуб може вважатися, ну, я скільки бачу у житті, велетень. Велетень метрів з 30-40. От. І ці оливи не дуже і менше. От. Дивовижно, дивовижно і ще раз дивовижно. Правда?